Будь ласка, Колтунович Олександр Сергійович.
Дякую. Пане міністре, ну, зважаючи чи на фоні аварійних відключень електроенергії та водопостачання, економічного і енергетичного і бюджетного колапсу, безумовно, що у нас щодо сьогоднішньої тематики у нас не буде запитань до вас від слова взагалі. Але у нас буде звернення до Прем'єр-міністра України, до колег від нашої депутатської групи приходять численні звернення від внутрішньо переміщених осіб. Мова йде про нарахування комунальних послуг на об'єкти проживання, де вони давно вже не проживають. Вам ця ситуація відома і території вам також ці відомі. Зважаючи на той факт, що Мінсоцполітики фіксує більш ніж чотири з половиною мільйони внутрішньо переміщених осіб, це значна фокус-група, це близько двадцяти відсотків фактичного населення України. Я прошу вас звернути увагу на дану проблематику, тому що такі звернення не прилітають на рівному місці. Можливо, вдасться вам в комплексну інтегровану програму включити по підтримці внутрішньо переміщених осіб дану норму, щоб врегулювати дану проблематику. Дякую.